Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати пейзаж осінній, сквер, лава, парасоля. Нам знадобиться лінійка, звичайна лінійка, дерев'яна може бути, пластикова, металева, але головне, щоб вона була не дуже широка, шириною 2 см приблизно. Я малюю на форматі А5, акварельний папір, можна малювати на ватмані і більшого розміру взяти формат аркуша. За допомогою цього способу ми намалюємо лаву у перспективі. Кладемо лінійку таким чином, щоб з куточка до куточка вона йшла. Ось таким чином. Проводимо лінію не до кінця. Ось приблизно тут закінчуємо. Ну, скільки сантиметрів? Сантиметрів 9 хай буде. От, 9 сантиметрів провели лінію. Залишаємо лінійку в такому положенні і обводимо її з іншого боку. Так само обвели, подивилися. Бачите, у нас дві лінії. Тепер у нас вона ось так була. Тепер перекладаємо її не під лінію, а на лінію. Тобто ось таким чином на лінію. І з цього боку так само обводимо. Ну, скільки сантиметрів, теж приблизно 10 сантиметрів. Але ми зараз будемо випілювати з цих смужок, випілювати будемо лавку. Далі що ми робимо? Відступаємо від краю аркуша і проводимо горизонтальну лінію. Ну, скільки ми відступили? Якщо вам важливо, скільки сантиметрів, подивимось, скільки сантиметрів. Ну, приблизно 2 сантиметри від краю. Горизонтальну лінію, тобто як край аркуша, під тим же ж кутом і малюємо лінію, край лави. Далі продовжуємо. Скільки буде за довжину у вас лава? Ну, хай буде, наприклад, в мене сантиметрів 6 буде. Ось так. Закінчую. Так само таку горизонтальну лінію малюю. Звіримось з нижньою частиною аркуша. Ось, бачите, піднімаємо. Оп, горизонтально. Далі, це нижня частина сидіння лави. А тепер спинку. Спинку малюємо не вертикально, ось як бокова частина аркуша, а під нахилом. Ось так. Нахилили і під таким же кутом малюємо з цього боку. Якщо вам важко, ось так покладіть. І ось таким чином рушаємо лінійку. І тут проводимо лінію. Ось така в нас вийшла лава. Але нам треба показати, що вона тут ближче до нас, тут далі від нас. З цього боку вона буде широка, а тут трошки вужча. Для цього ми підрізаємо і от таким чином Проводимо лінію. Небагато, бачите, тут міліметри 3, мабуть, я прибрала. Вона від нас віддаляється, тобто ця сторона ближче до нас, ця далі, і вона менша за розміром. І спинку так само. Трошечки нижче її опустимо, проводимо лінію. Дерев'яна лава буде, наприклад, з таких дощечок. Товщину вже намалюємо, коли будемо малювати фарбами. Ніжки. Тобто тут у нас кріплення ніжок. Ніжки можуть бути будь-які, можете намалювати от такі звичайні, а можна намалювати фігурні. Наприклад, ось таким чином ми зробимо, ось так загально. І далі ось такі округлі частини, наприклад. Тоді з цього боку теж буде трошечки така сама ніжка виглядати. Тепер парасоля. Парасолю розміщуємо таким чином, щоб вона була розкрита і стояла на лавці. Тобто ручка парасолі буде в нас отак опиратися об спинку, а сама знаходиться на сидінні. Ось тут ручка, можна її так під кутом намалювати, можна просто невибагливо намалюємо, просто ось таку ручку парасолі. Ось парасоля. Трошки продовжимо її. І тепер малюємо саму тканинну частину. Розкрита парасоля в нас залишена на лавці, або хтось поставив підсушити її після дощу і пішов збирати листя, або каштани, або горіхи. І спиці малюємо. Тканина натягується на спиці парасолі, тому ось такий вигин виходить. Все, більше нам нічого не треба малювати олівцем. Трошечки прибираємо бруд від олівця. Далі малюємо аквареллю. Беремо широкий пензлик. Сьогодні аркуш зволожувати я не буду. Водичку, світлу жовту фарбу. Якщо у вас декілька кольорів жовтих, обирайте спочатку світлу. Але з водою, не забуваємо, навколо парасолі, навколо лавки водичку додаємо і зафарбовуємо водичкою з жовтим кольором повністю весь простір.
Ось так. Далі просто водою. Водою. І ми якраз зволожили папір. Беремо темний жовтий і малюємо плямами вже трикутник. Ось так трикутник. Це ми малюємо майбутня доріжка майже до куточка. Звісно, що темніше буде під парасолею. Тут темніші кольори, за лавою. І далі просто плямки ставимо. Пензлем широким ставимо плямки. Ближче до країв темніші. Ось так. Але ми залишили трикутничок. Якщо у вас трошечки темніший він, можна його витерти, зробити світлішим. Якраз буде у нас алея паркова. Далі беремо помаранчевий, помаранчевих плямок поставили. Вони, бачите, розтікаються вже в деяких місцях. Великим пензлем спочатку. Далі можемо змінити зелений, світлий. Він буде об'єднуватись з помаранчевим, надасть колір зелені, яка незабаром стане жовтою. Якщо хочеться, можна ще вохру додати, але в мене вже вийшла вохра, трошки зелений з помаранчевим жовтим змішався, вже вохра є, хоча є окремий колір вохри. Наприклад, ми можемо додати, ну ось вохра, да? Бачите, такий самий колір і вийшов, як зелений, який з'єднався з іншими кольорами. Під лавою, не забуваємо, що під лавою, так, змінюємо пензлик. Під лавою не забуваємо, що під лавою буде трошки темніше. От вохра нам тут знадобиться, може. Ось таким чином тінь намалювали. Можна нерівно зробити, ось так, трошечки під ніжкою. І трошки листячка накидати на передньому плані кольорового. Не таке яскраве, тому приглушаю помаранчевий зеленим. Бачите, колір змінюється. І хочу додати яскравого червоного, але вже тоненьким пензликом, де-не-де червоні, можливо, ягідки, можливо, листячко, але не багато. Червоного небагато.
Так, біля парасолі щось в мене тут дуже світло. Не дійшла до парасолі, тому світла пляма якась залишилася. Тепер бажано підсушити і далі будемо малювати вже лаву і парасолю. Я підсушила навколо лави і парасолі, щоб колір не перетікав, коли я буду зафарбовувати лаву або парасоль. Лава в мене буде блакитного кольору, але тепер я вже роблю калюжу з водички і обираю блакитний, який мені більше подобається, світлий блакитним. І спочатку цим світлим блакитним зафарбовуємо повністю. Ви можете взяти інший колір, але такий, щоб не зливався з кольором навколишнього середовища. Можна взяти коричневий, буде дерев'яна лава. Я зробила одним тоном. Тепер більше фарби беру і профарбовую по смугах. У мене поступово висихає, по краях можна контур дати, з цього боку тінь. Ось так. Об'єм якраз, товщину лави. Від парасолі ще буде тінь, тому спинка буде темніша, ніж сидіння. Ось так можна темніше ще зробити. Ось тут тінь від парасолі. З цього боку ось так профарбуємо. І далі додамо ще більш насиченого блакитного. Поки хай підсихає лава, залишаємо її так. І парасоля. Парасоля в мене буде ось такого червоного вишневого кольору. Теж спочатку одним тоном покриваємо, просто водичку у фарбу. А я поки візьму ще менший пензлик, до цього блакитного, який в мене є, додаю чорний і малюю ніжки. Темно-сірий в мене виходить. Ще додаю чорний в нижній частині ніжок під лавою, ще більше тіні. Не забудемо потім ручку парасолі намалювати. Так, кінчик парасолі одразу, ось так ручка. І від парасолі на лаві, від ручки, теж буде тінь. Ось так промалюємо. Оп. А тут під кутом широка ця частина, ось таким чином тінь. І може бути від тканинної частини невеличка тут темна плямка таку, небагато зробимо. В цьому місці зелень, оця наша жовта, має бути трошки темніша. Тому зараз змішаю вохру, сіруватого додам туди, таких плямочок. Зеленого ще можна додати. Колір хакі. За лавою, під лавою темніше зробимо. Тінь від ніжки, від лави.
Поки хай висихає нижня частина, парасоля майже підсохла, я беру той же самий колір червоний, але більш насичений, і по спицях пройдусь цим кольором. І по нижній частині, по краях тканини, блакитний, трошки чорного. І ще раз промалюємо проміжки між дощечками. Тільки з того краю, який ближче до нас. Далі ми вже не чіпляємо лавку, хай вона так залишається. Ну, майже все, але якщо дуже хочеться, я знаю, що багатьом дітям особливо дуже хочеться білою аквареллю щось намалювати. Тому, якщо у вас є біла акварель, візьміть, промалюйте відблиски трошечки по парасолі, невеличкі. Ось так і достатньо, більше не треба. Десь там дерева мають бути, тому ми можемо промалювати коричневим кольором. Ось тут якісь гілки, наприклад. Можна маленькі дерева намалювати, зовсім тоненькі, маленькі, десь там. Якесь дерево тут ближче, воно вже буде товстіше і більше за розміром. Ось таким чином. І тут. І ще ближче можна дерево якесь намалювати. А можна просто гілки намалювати, якісь кущики. І ось тут, мабуть, намалюю хоча б стовбур біля лави. До побачення!